Загалом ця пресконференція тире там, гаряча лінія Путіна, вона здебільшого для безпосередньо росіян на внутрішню аудиторію, але окремі дійсно заяви, вони направлені назовні, і дуже часто ці заяви, вони протирічать один одному. Ну, для прикладу, буквально в рамках там, ну, приблизно однієї години, може трошки більше, спочатку Путін говорить, що він готовий до компромісу, що він готовий до перемовин, але це нібито українська сторона нічого не хоче. І тут же буквально через певний період часу ми бачимо, що знову Путін продовжує повторювати свою мантру про необхідність прийняття реалій на землі, про фундамент стамбульських перемовин, що саме від них треба далі йти. Ну, тобто він сам собі протирічить. А також зрозуміло, що Путін не міг не використати зараз цей публічний захід для того, щоб знову ж таки погрожувати світу своїм улюбленим дітищем Орешніком, цього разу запропонувавши у формі певної дуелі, але прямо він фактично пригрозив обстріляти безпосередньо Київ, де взяти і протестувати західні системи П П О та ПРО, наскільки вони зможуть збити цю нову вундервафлю Путіна. Хоча, як на мене, варто було б запропонувати натомість, ну, якісь американські аналоги і безпосередньо вибрати ціль в Москві. Хай покаже, наскільки ефективна система С чотириста, яку Путін доволі абсурдно порівняв з найтехнологічнішою системою ПРО THAAD. Тому зараз насправді ми прекрасно усвідомлюємо, що Путін використовує нинішній майданчик інформаційний для того, щоб послати сигнал Заходу, нібито він ніколи не відмовляється від перемовин, а у всьому, як завжди, винна Україна. Але знову ж таки зверну увагу, що постійно відбувається повна дезінформація з боку безпосередньо кремлівського диктатора. Схожа ситуація відбувається і з точки зору оцінки російської економіки, де він знову ж таки вказує, що вона міцна як ніколи, що санкції не діють, що навпаки санкції дали поштовх для розвитку російського виробника, технологій. Насправді це не так, і ми бачимо зараз по безпосередньо і курсу рубля, який значно девальвував після санкцій щодо Газпромбанку. Загалом бачимо накопичувальний кумулятивний ефект щодо російської економіки. Але, звичайно, Путін це все намагається подати як ледь не перемогу зараз Кремля з точки зору забезпечення російського суверенітету. Путін цікаво зробив. З однієї сторони, звичайно, він сказав про можливість компромісу, і це буде використовуватись далі саме російською пропагандою, розповсюджуватись на західну аудиторію. Але якщо комплексно проаналізувати його відповідь, і це якраз і показує, що Російська Федерація не відходить від своїх ультимативних позицій і продовжує зараз грати, ну, фактично на підвищення градусу напруги. Хтось вважає, що це просто намагання зайти з абсолютистських позицій безпосередньо в перемовини, але цілком можливий і варіант, що Російська Федерація хоче банально наплювати на політичну волю і прагнення Трампа дійсно піти на перемовини, і це означатиме продовження війни як мінімум до завершення двадцять п'ятого року. Тобто Путін зараз на прес-конференції показав, що насправді то всі його позиції, вони де-факто не змінилися, а просто йде намагання гратися певним запитом і західних суспільств, ну і, очевидно, там і України, яка робить все, аби завершити цю абсолютно неспровоковану широкомасштабну війну.